Мама – найдорожче слово в світі. Де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить ніжним серцем, відданим тобі. Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати. Пригорне до серця ніжними руками, дітям і дорослим добре біля мами. День травневий, день весняний, трави й квіти весняні, навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серце кожної людини йшов любов'ю мамин день. В день такий приносять діти до матусь любов свою, в подаруночках і квітах кажуть: «Я тебе люблю». Наші любі матусі, найкращі у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у всіх вас було, щоб смутку не знали, ми просимо долі. Добра, щоб і радості рідні доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба. Коло, риску, закарлючку на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Найдорожче в світі – мама.